Вітаю! Тема нашого відео – розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною. Числові проміжки. За допомогою властивості числових рівнянь ми розв'язуємо рівняння. Так само, використовуючи властивості числових нерівностей, можна розв'язати нерівності. Аналогічні теореми для нерівності існують так само, як для рівнянь. Отже, що це за теореми? Якщо будь-який доданок перенести з однієї частини нерівності в іншу, змінивши при цьому е, його знак на протилежний, то ми отримаємо нерівність рівносильну даній. Перша теорема. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то отримаємо нерівну, нерівність рівносильну даній. Друга теорема. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число, змінивши при цьому знак нерівності на протилежний, то отримуємо нерівність рівносильну даній. Розглянемо кілька прикладів з використання цих властивостей. Приклад номер один. Розв'яжіть нерівність три плюс х, що ділиться на два, менше рівне сім плюс х. З іксами перенесемо в одну сторону, без іксів в іншу. При перенесенні знак елемента міняється на протилежний. Отже, ми отримаємо нерівність виду. Х поділити на два мінус х менше рівне сім мінус три. Зведемо подібні доданки в правій лівій стороні. Буде мінус х, що ділиться на два, менше рівне чотири. При цьому для розв'язання подальшої нашої нерівності треба помножити обидві сторони нашої нерівності на мінус два, щоб коефіцієнт перед х був одиниця. Отже, з лівої сторони буде мати х, справа мінус вісім. При цьому знак нерівності міняється на протилежний. Наша нерівність не завершена, так як ми розв'язали її тільки алгебраїчну частину. При цьому малюємо числову пряму, на якій позначаємо відповідну точку мінус вісім. Точка мінус вісім замальована. Чому замальована? Запам'ятайте, будь ласка, якщо знаки нерівності строгі, більше або менше, точка на числовій прямій відповідає їм порожня, дужки біля, для них відповідають круглі. Якщо знаки не строгої нерівності, точка на числовій прямій відповідає замальована, дужки, відповідно, квадратні. Біля нескінченності лише круглі дужки. Що це за нескінченність, ми зараз з вами розберемося. В результаті ми маємо нерівність х більше рівне мінус восьми.
Як не загубитися відповідно в знаках? Знаки нам підказують, ось мені знак більше. Якщо я до нього добавлю паличку, то я отримаю стрілочку. Відповідно, знак більше перетворюється в стрілку, яка вказує, в яку сторону відносно точки мені потрібно рухатися. Отже, якщо у мене х більше рівне мінус восьми, то я рухаюся від мінус восьми в праву сторону. Тобто мене будуть задовольняти всі значення більше за мінус вісім. Зобразивши на числовій прямій даний проміжок, ми повинні записати його вигляд в алгебраїчній формі. Тобто х належить мінус вісім, точка замальована, отже, дужка квадратна. Читаючи проміжок зліва направо, так як ми пишемо, отримаємо від мінус восьми до плюс нескінченності. Чому до плюс нескінченності? Тому що з правої сторони у нас буде плюс нескінченність, з лівої мінус нескінченність. І лише тепер, написавши проміжок для даної нерівності, ми закінчили роботу. Приклад номер два. Розв'яжіть нерівність. два, що множиться на два мінус три ікс, більше три, що множиться на х плюс шість, мінус п'ять. Перший крок – розкриємо дужки. чотири мінус шість ікс більше три ікс плюс вісімнадцять мінус п'ять. Перенесемо з іксами в ліву сторону, без іксів вправо. Мінус шість ікс мінус три ікс більше вісімнадцять мінус п'ять мінус чотири. Зведемо подібні доданки. Мінус дев'ять ікс більше дев'яти. Ділимо обидві сторони на мінус дев'ять. Отримаємо х менше мінус одного. Малюємо числову пряму, на якій позначаємо мінус один порожня точка. Менше ми рухаємося від точки в ліву сторону. Читаючи проміжок, ми отримаємо х належить від мінус нескінченності до мінус одиниці кругла дужка. На цьому ми закінчили дану нерівність. Наступний приклад номер три. Х мінус один, що ділиться на два, додати х, що ділиться на три, менше рівне одної шостої. Ліву сторону зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде шість, додатковий множник до першого дробу три, до другого дробу два. В результаті ми отримаємо три ікс мінус три додати два ікс менше рівне одної шостої. При цьому у нас два дроби справа і зліва мають знаменник шість. При рівних знаменниках можна порівняти лише чисельники. В результаті ми отримаємо три ікс мінус три додати два ікс менше рівне одиниці. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Отже, три ікс додати два ікс менше рівне один плюс три. п'ять ікс менше рівне чотирьох Х менше рівне нуль цілих вісім десятих. Знак нерівності не міняється, так як ми обидві сторони нашої нерівності ділили на п'ять, число додатнє. Малюємо числову пряму. На ній позначаємо точку замальовану, так як знак нестрогої нерівності нуль цілих вісім десятих. Читаємо нерівність х менше, значить від нуль цілих вісім десятих йдемо в ліву сторону. І записуємо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до нуль цілих вісім десятих квадратна дужка. Знову акцентую увагу, біля нескінченності дужка кругла, точка замальована, знак нестрогої нерівності, дужка біля числа квадратна. Отже, ми розглянули кілька прикладів нерівностей, які називаються лінійними. Тому нерівність виду ах більше b, ах менше b, ах більше рівне b, ах менше рівне b, де х змінна, а а і b параметри, тобто числа, називають лінійними нерівностями з однією змінною. І друге поняття ми з вами розглянули поняття проміжків і інтервалів. Що це таке? Розгляньте, будь ласка, дану табличку в співвідношенні нерівність, проміжок, назва і, відповідно, зображення. Отже, якщо х більше за а строга нерівність, відповідно, у нас на числовій прямій відбувається зображення даної нерівності, що відповідає проміжку, відкритому числовому проміжку від а до плюс нескінченності. Якщо х менше нуля, зображення, проміжок, відкритий числовий також промінь. Якщо а більше рівне нуля, то просто числовий промінь з урахуванням того, що точка в нас на числовій прямій буде замальована і дужка квадратна. І так само х менше рівне за а. Числовий промінь, точка замальована, дужка біля числа, відповідно, квадратна. А тепер розглянемо деякі номера з нашого підручника. Почнемо з самих простих. Номер двадцять вісім три виконаємо приклади один, три, п'ять, сім і дев'ять. Перша нерівність. Мінус два ікс більше рівне десяти. Поділимо праву ліву сторону на мінус два, отримаємо х менше рівне мінус п'яти. Виконаємо зображення на числовій прямій. Мінус п'ять, точка замальована, менше рухаємося вліво, читаємо проміжок, х належить від мінус нескінченності до мінус п'яти квадратна дужка. Третя нерівність. Мінус десять ікс менше нуля. Ділимо на мінус десять, отримаємо х більше нуля. Малюємо числову пряму, точка порожня нуль, більше, рухаємося в праву сторону і записуємо х належить, кругла дужка нуль, до плюс нескінченності. Завдання номер п'ять. чотири мінус х менше п'яти.
Елементи з х залишаємо в лівій стороні, без х переносимо вправо. Мінус х менше п'ять, мінус чотири, мінус х менше одного. Х більше мінус одного, ділимо праву ліву сторону на мінус одиницю. В результаті малюємо числову пряму, точка порожня мінус один, х більше мінус одиниці, рухаємося від числа в праву сторону. І читаємо проміжок. Х належить від мінус одиниці, кругла дужка, до плюс нескінченності. Приклад номер сім. Записуємо умову п'ять х менше два х мінус вісімнадцять. Знову з іксами в одну сторону, без іксів в інших. п'ять х мінус два х менше мінус вісімнадцяти. три х менше мінус вісімнадцяти, х менше мінус шести. Так як перед х коефіцієнт додатній, при діленні на нього е, знак нерівності не міняється. На числовій прямій мінус шість точка порожня, менше від шести рухаємося в ліву сторону, х належить від мінус нескінченності до мінус шести. І завдання номер дев'ять. Х плюс два, що ділиться на п'ять, менше двох. По способу пропорції виконаємо спрощення, отримаємо х плюс два менше десяти, отже х менше восьми. На числовій прямій показуємо вісім, точка порожня, менше рухаємося в ліву сторону і записуємо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до восьми, кругла дужка. Номер двадцять вісім п'ять. Розв'яжіть нерівність. В даному номері досить такі цікаві нерівності, так як у кожній із з кожному завданні перед іксом коефіцієнт нуль. Як працювати з такого типу нерівностями? Давайте і розберемо першу нерівність нуль х більше десяти. Тобто ви розумієте про, ще, про те, що замість х можна підставити будь-яке число або жодного числа. Як потрібно реагувати на дану нерівність? Якщо ми підставимо, яке, яке б ми не підставили число, у нас буде справедливою числова нерівність або несправедливою. нуль більше десяти. Скажіть, будь ласка, нуль більше десяти? Ви розумієте, що нуль не більше десяти. Якщо числова нерівність являється неправильною, то відповіддю є х є порожня множина. Тобто, яке б ви значення не підставляли, зліва буде нуль, справа десять, а нуль ніколи не може бути більше за десять. Приклад номер три. нуль х більше мінус восьми. Якщо розглядати числову нерівність, то буде нуль більше мінус восьми. Дана числова нерівність є правильною, отже, х належить множині дійсних чисел, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Або цю відповідь можна записати у вигляді х належить множині дійсних чисел, тобто х є r.
Е, нерівність номер п'ять. нуль ікс більше рівне одиниці. Знову перевіряємо числову нерівність. нуль більше або дорівнює одиниці. Дана числова нерівність не є правильною, тому х належить порожній множині. І завдання номер сім. нуль ікс менше рівне нуля. Перевіряємо числову нерівність. нуль менше рівне нуля. Відносно менше не може бути, а відносно рівності може бути. Так як наш знак не строгої нерівності, дана нерівність є можливою, тому х є множині дійсних чисел. Х належить множині дійсних чисел. В номері двадцять вісім шість проситься не тільки розв'язати нерівність, а знайти найменший цілий розв'язок даної нерівності. Виконаємо завдання один і, відповідно, три. З різними знаками, як і в якому випадку, відповідно, це потрібно робити. Отже, завдання один. п'ять ікс більше рівне сорока. Поділимо праву і ліву сторону на п'ять, отримаємо х більше рівне восьми. Зобразимо на числовій прямій точку замальовану вісім, більше в праву сторону йдемо, запишемо проміжок х належить від восьми включно до плюс нескінченності. Найменший цілий розв'язок, так як у нас значенні вісім включно, буде х дорівнює вісім. Ну і приклад номер три. Мінус два ікс менше мінус трьох. Поділивши обидві сторони на мінус два, ми отримаємо, що х більше одна ціла п'ять десятих. Зобразимо на числовій прямій. одна ціла п'ять десятих значення, точка порожня, більше рухаємося в праву сторону. Відповідно, х належить проміжку від одної цілої п'яти десятих до плюс нескінченності. Так як дужка кругла, відповідно значення, відповідне число не входить у розв'язок, якби воно навіть було цілим. А так як воно в нас ще і дробове, воно а, тим паче не входить у розв'язок. Нас питається найменший цілий розв'язок, який входить у проміжок. Найменший цілий розв'язок у проміжок – це наступне число після одної цілої п'яти десятих. Це є число два. Отже, найменший цілий розв'язок даної нерівності х дорівнює два. Номер двадцять вісім десять. Розв'яжемо першу і четверту нерівність. Отже, перша нерівність. вісім ікс плюс два менше дев'ять ікс мінус три. З іксами перенесемо в одну сторону, без іксів іншу. Отже, вісім ікс мінус дев'ять ікс менше мінус три мінус два. Мінус х зведемо подібні доданки як в лівій, так і в правій стороні. Менше мінус п'яти. Поділимо обидві сторони на мінус одиницю. В результаті получимо х більше п'яти. Числова пряма, точка порожня, більше, рухаємося в праву сторону, записуємо відповідь. Х належить від п'яти кругла дужка до плюс нескінченності. І завдання номер чотири.
три ем мінус один менше рівне одна ціла п'ять десятих ем плюс п'ять. три ем мінус одна ціла п'ять десятих ем менше рівне п'ять плюс один. одна ціла п'ять десятих ем менше рівне шести. М менше рівне чотирьох. Числова пряма. Точка замальована чотири, менше рухаємося в ліву сторону, і m належить від мінус нескінченності до чотирьох квадратна дужка. Номер двадцять вісім чотирнадцять. Виконаємо першу та четверту нерівність. Перша нерівність. чотири ікс, що ділиться на три, плюс х, що ділиться на два, менше одинадцяти. Ліву сторону зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник шість. Додатковий множник до першого дробу буде два, до другого, відповідно, три. В результаті ми отримаємо вісім ікс плюс три ікс і менше одинадцяти. В чисельнику одинадцять ікс, що ділиться на шість, менше одинадцяти. Помножимо ліву праву сторону на шість. В результаті отримаємо одинадцять ікс менше шістдесяти шести, х менше шести. Числова пряма, точка порожня, менше в ліву сторону, х належить від мінус нескінченності до шести кругла дужка. Четверта нерівність. Х, що ділиться на вісім, мінус одна четверта, менше рівне х. Ліву сторону зведемо до спільного знаменника вісім. Отже, буде х мінус два, так як другий дріб домножаємо на два, менше рівне х. Домножаємо праву ліву сторону на вісім і отримаємо х мінус два менше рівне вісім ікс. Х мінус вісім ікс менше рівне два. Мінус сім ікс менше рівне два, х більше рівне мінус дві сьомих. Малюємо числову пряму, зображаємо замальовану точку мінус дві сьомих, більше рухаємося в праву сторону і записуємо відповідь х належить квадратна дужка мінус дві сьомих плюс нескінченність. Номер двадцять вісім шістнадцять. Знайдіть множину розв'язків нерівності. Виконаємо першу та четверту нерівність. Перша нерівність. три мінус п'ять, що множиться на два ікс плюс чотири, більше рівне сім мінус два ікс. Розкриємо дужки. три мінус десять ікс мінус двадцять більше рівне сім мінус два ікс. З іксами перенесемо в одну сторону, без іксів в іншу. Мінус десять ікс плюс два ікс більше рівне сім плюс двадцять мінус три. Зліва буде мінус вісім ікс більше рівне, справа двадцять чотири. Ділимо на мінус вісім, отримаємо х менше рівне мінус трьох. Числова пряма, мінус три замальовано. Менше рухаємося в ліву сторону і записуємо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох квадратна дужка.
Завдання номер чотири. чотири ікс мінус три до квадрату плюс три ікс плюс два до квадрату більше рівне п'ять ікс плюс один до квадрату. Розкриємо дужки, використовуючи формули скороченого множення. З лівої сторони будемо мати шістнадцять ікс квадрат мінус двадцять чотири ікс плюс дев'ять плюс дев'ять ікс квадрат плюс дванадцять ікс плюс чотири. Більше рівне. З правої сторони у нас буде двадцять п'ять ікс квадрат плюс десять ікс плюс один. З лівої сторони зведемо подібні доданки. шістнадцять ікс квадрат плюс дев'ять ікс квадрат буде двадцять п'ять ікс квадрат. Мінус дванадцять ікс плюс тринадцять більше рівне двадцять п'ять ікс квадрат плюс десять ікс плюс один. З іксами перенесемо в одну сторону, без іксів в іншу. двадцять п'ять ікс квадрат мінус двадцять п'ять ікс квадрат мінус дванадцять ікс мінус десять ікс більше рівне один мінус тринадцять. З лівої сторони у нас буде мінус двадцять два ікс більше рівне мінус дванадцять. Отже, х менше рівне дванадцять двадцять других або шість одинадцятих. Малюємо числову пряму. Виставляємо точку шість одинадцятих замальовану. Менше рухаємося в ліву сторону, записуємо відповідь х належить від мінус нескінченності до шість одинадцятих квадратна дужка. З цього самого номера виконаємо завдання ще сім. Отже, х плюс один, що ділиться на два, мінус х мінус три, що ділиться на три, більше два плюс х, що ділиться на шість. Зліва і справа зведемо до спільного знаменника. Зліва спільний знаменник буде шість, додатковий множник до першого дробу три, до другого дробу два. В результаті в чисельник отримаємо три, що множиться на х плюс один, мінус два, що множиться на х мінус три. Більше, спільний знаменник також шість, дванадцять плюс х. В результаті знаменники в нас одинакові, можна прирівняти чисельники. три ікс плюс три мінус два ікс плюс шість більше дванадцять плюс х. Зведемо подібні доданки в лівій стороні. Х плюс дев'ять більше дванадцять плюс х. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу сторону. Х мінус х більше дванадцять мінус дев'ять. нуль ікс більше трьох. Ми отримали нерівність виду нуль ікс більше числа. Порівняємо відповідну числову нерівність при будь-якому значенні х. нуль більше трьох є нерівність неправильна. Отже, розв'язком даної нерівності х належить порожній множині.